Отже, вітаю, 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 доброго вечора. Знову з вами майстер, той що Овен Стефан. І знову він просить вподобайки, підписатися. Звісно, я прошу підписатися на телеграм-канал і одночасно на Ютюб, на Інстаграм, на Фейсбук, а в першу чергу на Ютюб. Вподобайки, коментарі, прошу, дуже це корисно для нас, для всіх. І буде прекрасною подякою мені за мою щоденну роботу. На протязі вже 8 років я з вами. Отже, ставимо вподобайки, коментуємо, рекомендуємо друзям. І це буде прекрасно. І чим більше вподобайок під час етеру, тим більше YouTube буде нас з вами шанувати і рекомендувати іншим людям. Ну, так він працює, і це допомагає нам всім. Допомагає розвиватися каналу. Звісно, ви можете стати спонсором каналу. Я про це вже з півроку, рік нікому не говорив, але спонсори потрошку йдуть. Але нагадую, якщо вам не зручно спонсорувати канал через цю функцію, будь ласка, пишіть, я вам дам або PayPal для закордонних переказів, або дам рахунок, і ви собі оплатите донат, я з радістю на розвиток. І, до речі, не забувайте, ми продовжуємо збирати на автівку для 31-ї бригади. Отже, мої любі, обіймаю вас. І, до речі, нагадую, 26 лютого перший ступінь академії. Хто хоче змінити життя, будь ласка, запрошую. Про навчання в академії, будь ласочка, шукайте відео в YouTube каналі, знайдете по ходу ще багато чого цікавого. Ну і, звісно, пишіть мені в месенджер Facebook, я вам надам і оплату, і реквізити для оплати. В свободному доступі немає ні ціни оплати, ні реквізитів. Це правило нашої академії. Отже, ну і, звісно, нагадую про постійну наявність амулетів, а амулети по фінансах мають скоро закінчитися. Отже, вони 12 <laughs> років лежали у мене і активувалися. Тепер, напевно, прийшов їх час, моє око на них впало, і, напевно, прийшов час їм працювати на вас. Я користуюся цими амулетами, і вони приносять мені задоволення. Отже, Давайте поговоримо сьогодні про магію, про чарівників, про чарівну паличку, про золоту рибку, про щуку з Ємелею і все інше. Так вже створена людина, що вона хоче миттєвого результату. Так створений і я. Я дуже хочу результат мати вже. Те, що мені впало в око, запало в серце, має бути біля мене, має бути в мене, і я маю тим володіти, тими здібностями, тими, я не знаю, предметами, які мені подобаються. Так влаштовані ми люди. Я хочу познайомитися з тими людьми, які мені подобаються вже, і так далі. І багато чого хочеться отримувати результат миттєво. Давайте розглянемо, чому так не відбувається. Хтось молиться, хтось тільки думку повернув і сконцентрував на чомусь, і в нього виходить результат практично миттєво. А хтось молиться роками, працює, медитує, щось там, і результат його не наздоганяє. Чому? По-перше, результат може бути шкідливим до вас. Ви, наприклад, дівчина хоче саме цього хлопця, і вона неїстово молить Бога саме про цього хлопця, і намагається отримати цей результат, і так далі, і так далі, і так далі. Не отримуючи його. Чому? Всесвіт, можливо, береже цю дівчину від цього хлопця, бо вона з ним не буде щасливою. Не буде. А інколи він миттєво виконує іншої дівчини таке прохання, дає цього хлопця, бо вона має пройти урок з цим хлопцем і бути з ним нещасною, або навпаки щасливою. Отже, є кармічні передумови отримання або неотримання вашого конкретного результату. І тут треба розбиратися з цим. Наскільки цей результат принесе вам не тільки задоволення. Знаєте, інколи, оп, ми отримали те, що хотіли, як дитинка отримала іграшку, вона через 2 дні про неї забула, вже вона хоче наступну. Так і ми, люди, забуваємо про те, що ми дуже хотіли, і ми хочемо вже чогось іншого.
Тому результат дається нам кожному з різних зусиль. Інколи ніколи не дається. Отже, тут ще треба зауважити, що ми несемо відповідальність за своє бажання. І тому чарівна паличка, ця така історія досить має бути відповідальна. Пам'ятаєте, була така казка про цвітик-семицвітик. Було всього 7 бажань. І тільки сьоме бажання дівчинка втілила дійсно величне. Пам'ятаєте про це? Отже, те саме з бабкою було, з бабцею, яка сиділа потім у корита і так нічого в результаті і не отримала. Хоча й побувала і царицею, і бояринею, ким вона тільки не була. От, але відповідальність за свої бажання треба нести. І отже, тут якраз хочеться поговорити більше навіть про відповідальність. Бо інколи люди створюють свої стосунки, живуть роками, а потім ми чуємо від неначебто рідної людини, з якої ми народили дітей, намагалися будувати і утворювати суспільне майно, через років 10-15 я з тобою не устроєна або не устроєний. Тобто ми не будували стосунки, а ми устраювалися. Так от, якщо дати чарівну... Пам'ятаєте, по Стругацьких цей фільм «Чародії» був там, де була у вигляді олівця, була чарівна паличка, але там все таки приходив рахунок за кожне волшебство. Махнув паличкою, замовив банкет, а рахуночок тобі прийшов за роботу кожного офіціанта і за кожну мандаринку, що тобі доставили на цей банкет. І скатерть самобранка, пам'ятаєте, теж виписувала рахунок за накритий банкет. От. Тому кожному нашому бажанню є своя ціна. І інколи ви не готові її сплатити. Інколи. А тепер давайте уявимо той світ, коли всі бажання всіх втілюються.
Я як тепер бачу, як іде собі людина, і вона то крива, то хрома, то з рогами, то з горбом, бо це їй так бажають оточуючі виглядати, бути і так далі. Вона то гола, то боса, то багата, то здорова, то хвора. Ви розумієте, про що? Наші бажання, якщо вони всі будуть втілюватися, це буде біда і для нас, і для світу. Ми дуже швидко, як раса людей, знищимо себе. Бо я буду бажати, щоб мій сусід або сусідка виглядали іншим чином, поводилися себе якось по-іншому, і це будуть мої забаганки, і я буду чогось бажати, бажати, а воно буде виконуватись, виконуватись, виконуватись. А я буду за це платити, але не копійчинами, а я буду платити своєю відповідальністю за свої думки, за свої емоції, за своє серце, за свої бажання, за свою молитву. Буду нести відповідальність. Бо ми несемо відповідальність за кожну думку, за кожну емоцію, за кожне рішення, за кожний висновок. Ми несемо з вами відповідальність. І тому, в тому числі, наші думки, наші мрії, наші молитви часто не виконуються. А інколи наші молитви протиречать одна одній. Тому давайте будемо устремлятися в одну сторону. Будемо творити добро. Будемо молити за те, щоб наш світ було сповнено добра. За те, щоб наш світ, щоб ми з вами збудували нову Лемурію, новий світ, який відрізняється від цього старого світу тим, що він не тільки новий, а й світ щасливих людей. Отже, будуємо новий проект. Цей лишаємо тим, хто буде в ньому коперсатися. І це буде наша з вами відповідальність – новий світ любові. Обіймаю, з вами був Овен Стефан, той що майстер, який нагадує вам про необхідність поставити вподобайки, прокоментувати, підписатися і, звісно, порекомендувати своїм друзям. І нас має ставати більше, більше переглядів, і тоді ми дійсно з вами побудуємо новий світ. Обійняв вас всіх кріпко своїм серцем.